Любі друзі, сьогодні ми вийшли трошки на прогулянку. Кому буде цікаво, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайки, вподобайки, мені буде дуже-дуже приємно. Залишайтеся зі мною, далі буде цікаво. Друзі, що це таке може бути? Напишіть в коментарях, я сам навіть не знаю. Я думаю, що це для води яка штука, бо що, я навіть не знаю, дивіться, яка здорова. Теж ходжу і не можу нагадати, що це таке. Напишіть в коментарях. Любі друзі, дивіться, яка хата. Хата як замок. Дуже велика, повністю приватна територія, навколо дерева засаджені, все навколо зелень. Та так нелегко попасти в цю хату, але хата велика, просто топчик. Любі друзі, зайшли, виходить, такий відведений спеціальне місце для прогулянки, можна на велосипеді покататися, собі пройтися, подихати свіжим повітрям, навколо нас дуже гарно, зелень, аж собі ходиш, пташки співають, все розквітає, всі квіточки розквітають, просто топчик. І так вийти, прогулятись, подихати свіжим повітрям. Просто клас. Дивіться, яка краса. Просто клас. Друзі, трошки прогулялися, сіли на лавочку, навколо нас такі гарні краєвид, травичка росте, пташки співають, дерева розквітають, квіточки ростуть, гарна погода, свіже повітря, я набираюся енергії, просто кайфую від того свіжості повітря. Просто треба класти в своєму житті цілі, цих цілей дотримуватися помаленьку, постепенно все у вас буде получатися. Просто виходьте і виходіть інколи на свіже повітря, ви самі, без нікого, просто взяти якийсь телефон, музичку собі, піти прогулятися, ти просто відчуєш інакше, як ти будеш інакше функціонувати. Просто топ. Я кайфую від сьогоднішньої прогулянки, сів на лавочку, кайфую просто, набираюся енергії, сил для ранішнього дня. І всім я вас прошу теж гуляти, кайфувати від життя. Клуб «Адмірал». Це, виходить, ЖД вокзал. Головне, от зразу цей клуб «Адмірал». В тому клубі можна собі пограти казино, покрутити. Казино — це зло, алкоголь теж зло, собі так відпочити собі, провести приємний час. От, бачите, алкоголь зло, казино зло, це все шкодить вашому здоров'ю. От, бачите, як такий клуб. Город. Дивіться, яка тут земля дуже гарна. Аби зараз ще ж посадити якусь цибульку свіженьку, укропчика, помідорки, огірочки такі свіженькі собі взяв, собі зірвав, все свіженьке, натуральний продукт, без хімікатів.
Якусь барабульку посадити. Ай, класно би було. Так собі вийшов раненько, встав, зірвав собі свіженький, з'їв. Все класно би було, дивіться, яке гарне. Любі друзі, дивіться, на якій ми локації зараз собі легонько присіли відпочити. Дивіться, річечка плиє, просто, просто класна прогулянка. Мені просто подобається собі. Свіже повітря, знайшов річечку собі, присів легосенько так. Просто кайфуйте від життя. Ні гроші, ні машини, то таке собі. Просто для комфорту. Гроші для комфорту, машини для комфорту. А просто живіть собі моментом. Кайфуйте від усього, що ви зараз бачите навколо себе. Так як я зараз від річки кайфую просто. Сів просто, дивлюсь, до мене собачка прибігла, там її погладив гарненько собі, з нею поговорив. Просто клас. Друзі, вже дійшли ми до Лідла. Зараз заходимо всередину, що ж собі купимо поїсти, що ж якусь водичку випити, і то нього якраз, що дивіться, який він великий, масштабний, бачите, це Лідл. Вийшов я з Лідла, купив собі три булочки, кіндер, купив такий зі слоником, енергетик, кава. Ось я це заплатив 6 євро. Ось за ці всі речі. Раз, два, три, чотири речі. І тут ми сидимо коло такої гімназії, бачите. Тут собі лавочка наша. Тут навколо нас краса, бачите, така велика площадка, будемо зараз їсти. Всі перейшли в центр міста. І тому що один магазин, що собі хочу купити, похавати. Що ж купити, похавати, може пройтися ще трохи по місту. От, бачите, таке у нас містечко тут гарне. Гуляємо в самому центрі міста. Тут різні магазинчики, що собі можна купити, прикупити, барбершоп, собі постригтися можна. І ми тримаємо дорогу додому вже. Прогулялися, взагалі просто класно, мені дуже сильно сподобалося. І тут у нас така краса, бачите. Не знаю, чи комусь буде тут цікаво, але побачимо. Таке площа тут. Вокзал, що можна собі сісти, поїхати поїздом. От ці платформи тут, бачите, собі сідаєш, вже їдеш куди ти хочеш. Тут. От, бачите, такий ЖД вокзал у нас тут поїздовий, бачите, от.
І тут у нас такі такою все зроблено красиво. Таке місто саме буває. Бачите, от самий центр. Поїздів, куди вони їдуть, направляються, то собі йдете, купляєте білет, пишете своє місто, куди ви хочете їхати, з якого міста до якого. Тут можна заплатити собі копійками. От собі карточку розплачуєшся, тут собі різні мови є. Собі тут купляєте білет і собі їхайте. Отака приблуда тут є на кожному кроці. Це фанкарфет називається. От. Тікет білет, бачите, от. Така штучка. Ну все, любі друзі, наша прогулянка закінчилася. Кому було цікаво, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайки, вподобайки, мені буде дуже-дуже приємно. Кому було цікаво, дивіться мої відео. І до нових зустрічей. Пока-пока.